Мир вам! Якщо ви зараз переживаєте труднощі або проблеми, то ця передача саме для вас. Залишається з нами. В нашій студії Анатолій Якобчук, місто Бережани, Тернопільська область, редактор газети для всієї родини «Слово про слово». Він проповідник Слова Божого, одружений у них з дружиною Оленкою, є донечка е, Діна або Діана, так? І наша тема «Проблеми. Кара чи благословіння?». Вітаю, Анатолій, в нашій студії. Е, і на початку цієї передачі хочу сказати, якщо в когось виникнуть до Анатолія запитання, то хай до вас і дзвонять люди, хай до вас і телефонують. Або, можливо, хтось хоче е, отримувати газету «Слово про слово», то він вам розкаже, як можна отримувати цю газету. Це дуже гарна газета, я один з читачів цієї газети. І е, номер до Анатолія нуль дев'яносто шість шістдесят один двадцять шість нуль дев'яносто шість. нуль дев'яносто шість шістдесят один двадцять шість нуль дев'яносто шість. Ну, а тепер е, ми говоримо на нашу тему, про нашу тему. Е, на початку зачитаємо слово, над яким ми будемо роздумувати. Будь ласка, Анатолій.
Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Мені приємно бути сьогодні в студії. Я сьогодні хочу зачитати Євангеліє від Івана, дев'ятий розділ з першого віршу, такі слова. Коли він ішов, то побачив чоловіка сліпого від народження. Його учні запитали його, кажучи: «Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що сліпим народився?» Ісус відповів: ні він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилися на ньому Божі діла. Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не може зробити. Поки я є в світі, я світло для світу. Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязиво зі слини і помазав ним очі сліпому. І сказав йому: піди вмийся в купальні Силоам. Силоам в перекладі означає посланий. Отже, він пішов, умився і прийшов зрячим. Сусіди ж і ті, котрі бачили його раніше, як він був жебраком, казали: хіба це не той, що сидів і жебрав?
Деякі говорили, що це він, інші говорили, що ні. Але подібний до нього. Він же сказав, це я. Тоді випитували в нього, як тобі відкрилися очі. Він відповів, чоловік, якого звуть Ісус, зробив грязиво і помазав мої очі та сказав мені, іди в купальню Силоам і вмийся. Я пішов і вмився, і прозрів. І запитали в нього, де він? Той каже, я не знаю.
У цьому біблійному уривку описана сліпа людина, сліпий чоловік. Він сліпий, він безпорадний, він немічний. Немічна людина. Чи можна говорити, Анатолій, про те, що ми всі, в принципі, буваємо сліпі, чи є сліпі, безпорадні і немічні, не дивлячись на те, що часто ми видаємо себе за героїв?
Я недавно бачив один флешмоб, який проводили в честь Дня незрячих. Молоді люди одягнули на себе темні пов'язки, і їм було запропоновано провести півдня так, як незрячі. Їм потрібно було проходити через дорогу, їм було потрібно було зайти в громадський транспорт, розрахуватися купюрами, для того, щоб відчути, що означає дійсно побути незрячим. Ці люди не могли дочекатися цього моменту, коли з них знімуть ті пов'язки. Їх кілька раз обманули, їх кілька раз е, образили. Вони не могли знати, що їх чекає попереду. Вважаючи на якість наших доріг, вони не знали, чи вони можуть потрапити в якусь небезпеку. Розуміючи, як наші водії дотримуються правил дорожнього руху, дійсно починаєш переживати за життя. Коли ми читаємо цю історію, ми бачимо досить, з одного боку, цікаву ситуацію, а з іншого боку, ми бачимо людину, яка була дійсно безпорадною.
І не тільки один день та під час флешмобу, та, а, а все, все життя.
А протягом, протягом всього життя. Більше того, сьогоднішнє суспільство, воно пропонує якийсь соціальний захист. Сліпа людина, вона має певні кошти на життя, вона отримує пенсію. На той час, якщо ти народився сліпим, тебе ніхто не утримував. Ти змушений був сам себе утримувати. Як правило, ця людина, вона знаходилася біля входу в місто, вона знаходилася біля якоїсь визначної будівлі для того, щоб просити собі на хліб. І ці люди, вони були ізгоями в суспільстві. Вони не мали жодної надії. Вони були просто приреченими. Взагалі стоїть питання, а чому ж Ісус звернув увагу на цього чоловіка, на якого ніхто не звертав увагу, хіба що, проходивши, кинув йому кілька монет? Що мав зрозуміти сліпий, Що мали зрозуміти оточуючі, що ми можемо взяти для себе з цієї історії? І, власне, кожен з цих персонажів, які були навколо Ісуса Христа, вони могли з цього винести кілька уроків. Коли ми читаємо попередній восьмий розділ, ми бачимо, що навколо Ісуса постійно крутяться різні верстви людей. І серед них були начальники юдейські, які мали чіткі докази, що Він є Месія. Вони бачили ці чіткі докази, але вперто цього не бачили. Вони вперто опиралися цієї інформації.
Не хотіли бачити.
Вони не хотіли цього бачити. І виявляється, що людина, яка не мала зору, вона побачила, а тут поруч люди, які мали очі, але насправді вони не бачили. Як жахливо сьогодні мати зір і не бачити. Ти бачиш все довкола, ти бачиш кольорову гаму, ти бачиш своїх рідних, але ти не бачиш очевидного. Ти не бачиш істини, яка важлива для, для, для того, щоб правильно будувати своє життя. І це явище можна назвати духовною сліпотою. І от саме людина, яка не розбирається в духовних питаннях, людина, яка, яке, яку духовне абсолютно не цікавить, Біблія каже, що ця людина перебуває в дуже складному становищі. Вона просто є духовно сліпою.
І так буває, ну, беремо, наприклад, е- така тема, як одруження. Буває, дівчина бачить когось хлопця, там на машині під'їхав, красивий, все. Але вона не бачить його негативних рис і його, скажімо, тої тіні негативної. І там її друзі, її там знайомі, рідні плачуть, мама плаче, батько плаче, за кого ти виходиш заміж? І вони їй пояснюють, вони розказують, і потім вони говорять, ти сліпа, ти сліпа, ти просто не бачиш.
Ти просто не бачиш.
Ну як людина, людина бачить, вона не бачить. І бувало, буває таке, що ми от, е, очі маємо, так, а духовно ми не бачимо, ми сліпі. Ми бачимо земне, ми бачимо якісь проблеми, можливо, у своєму житті, ми бачимо труднощі в своєму житті, ми бачимо чиїсь успіхи, свої негаразди, а, скажімо, надії не маємо, Бога не бачимо, такі труднощі, як у цього чоловіка, про якого, про якого ми читали.
Так. І мислення людини, яка не має духовного зору, зайняте другорядними речами. Вона думає про те, як гарно поїсти. Вона думає дійсно, як влаштувати своє життя дуже шикарно. І насправді, коли це все...
Це той, хто духовно сліпий.
Той, хто духовно сліпий. І коли це все так воно закручує, замотує, людина взагалі не має часу навіть на важливі речі. Вона просто не бачить необхідності в цих речах. Людина, шукаючи задоволення, починає вживати алкоголь, наркотики, думаючи, що тримає, що отримує те, що шукає, а насправді отримує тільки одні проблеми. Шукаючи щастя, думаємо, що щастя – це заможне життя.
І багато сьогодні українців думають, що добре тим, в кого є дуже багато грошей. Але насправді, заради щастя такого людина дуже часто переступає через, через межу дозволеного, через межу моралі і переступає Божі принципи. І це теж вказує на певну духовну сліпоту. Зцілення сліпого якраз показує нам безпорадність духовної сліпоти. Тобто, якщо в моєму житті не безпорадність людини, якщо в моєму житті немає правильних цінностей, якщо для мене Бог, Біблія, Ісус Христос не дуже важливі речі, то мене можна назвати духовним сліпцем.
Безпорадність людини.
Хоча, можливо, я зовні виглядаю перспективним, успішним е- і так далі, не, не буду перераховувати тих епітетів. Але якщо я не знаю Бога, я є дуже безпорадною людиною, тому що я, бачучи, не бачу.
Тобто е, цей чоловік був сліпий фізично, а люди, які були довкола нього, вони були, виявляється, вони були сліпі.
Вони були, вони були сліпими духовно.
Вони були сліпими духовно.
І їхня проблема, і
Отаке наше суспільство, так? Може, наше суспільство не наскільки подібне на цього одного чоловіка, як на тих, що довкола нього були, що критикували Ісуса Христа, книжники, фарисеї.
так, так, так.
Е- у нашого біблійного героя, про якого ми говоримо, цього чоловіка, який був від народження сліпий, була одна проблема – це сліпота. Ну, а з нею вже всі інші проблеми, про які ми вже, в принципі, і говорили. Різні люди по-різному ставляться чи відносяться до проблем і труднощів. Як вийшло у цього чоловіка, сліпота для нього була карою чи благословінням?
Цікаво, що ми читаємо, що коли Ісус Христос звернув увагу на цього чоловіка, то учні відразу задали йому запитання, а в чому проблема, в чому причина, в чому причина цієї хвороби цього чоловіка? Учні, вони точно мислили, як і ми. Дуже часто, коли ми зустрічаємося з якоюсь проблемою, ми починаємо шукати відповідь чому,
За що?
за що? І починаємо шукати винних. Починаємо шука- копатися в своєму житті і шукати тих, хто дійсно зробив мене таким, як, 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 як в мене сталося, хто був причетний до цього. І наше життя переповнюється злобою, переповнюється розчаруванням. Вони, учні, так само, як і ми дуже часто, вони вірили, що між стражданням і гріхом існує причинно-наслідковий зв'язок. Але, що саме цікаво, Ісус Христос розірвав оцю таку не, не зовсім правдиву е, доктрину.
Ну, буває так, що е, людина згрішила і вона отримує від Бога покарання. Ну, це не завжди.
Звичайно.
Не завжди. Ми не можемо судити людину, ага, ти сліпий, ну, тому що ти там, твій тато згрішив, чи мама згрішила, чи, чи ти сам згрішив.
Особливо, коли е, трапляється щось непередбачуване, особливо, коли ти починаєш якось не зовсім гарно хворіти, коли ти розумієш, що твоя хвороба, вона тебе ні до чого доброго не приводить, починаєш задавати собі питання, а чому, Господи? А що я зробив? А не завжди...
За що мені? За що мені таке?
За що мені така кара?
У всіх все добре, тільки в мене така проблема.
Да.
Ну, думаю, що тут слід також пам'ятати, що ми живемо на землі. А на землі завжди є проблеми.
Да.
Хвороби, проблеми. Якщо стаються з іншими людьми проблеми, вони можуть статися з нами.
І я думаю, що в такому випадку, коли трапляються якісь проблеми в житті, е, варто шукати причини в собі. Варто. Я думаю, що кожному є в чому каятись перед Господом. Це зрозуміло. Але важливіше шукати питання і давати відповідь для чого. І коли ми читаємо цю історію, то коли учні задали Ісусу Христу це питання, то саме цікаво, що Ісус Христос сказав, ні, не його батьки, не він не згрішили, але його хвороби для того, щоб виявилися діла Божі.
Mm. Mm.
Якщо ми дивимося на життя так, як пропонує Ісус, що наше життя для того, щоб виявилися Божі діла, то ми можемо зовсім по-іншому сприймати життя. Ми можемо приймати від Бога добре і можемо приймати від Бога не зовсім добре.
Чи те, що Бог допускає.
І те, що Бог допускає. І, що саме цікаво, і при цьому мати мир. І більше того, правильно на це реагувати. Зверніть увагу, Ісус не сказав, чому сліпий народився незрячим. Але Він вказує на ціль його життя. Тобто наші проблеми завжди вказують на ціль нашого життя. Як правило, коли в нас проблеми, ми починаємо думати над справжніми питаннями, які дійсно мають, які дійсно ми маємо ставити для себе. Я особисто не можу забути, не можу забути прикладу моєї бабусі, яка захворіла на рак. І для нас це був дуже важкий період. Ми дуже її любили. Вона в дитинстві нас виховувала. Більшість часу нашого дитинства ми провели саме в неї. І так трапилося, що, не бувши зовсім старою, ми дізналися про такий діагноз, і ми розуміли, що вона не проживе довго. Але мене особисто дивувало те, як вона це все сприймала. Вона не впала в розпач. Вона не розчарувалася в житті. Вона не почала робити чогось поганого для того, щоб, ну, показати, що дійсно от вона така хвора, за неї потрібно е, доглядати. Її поведінка стала однією з причин, чому я, чому я прийняв рішення посвятити своє життя Богу. Дуже часто перед самою смертю або десь за невеликий період до смерті Її, вона не могла просто лежати. Вона сиділа в кріслі і спала в кріслі. Дуже часто їй було нестерпно боляче, але вона стискала зуби для того, щоб нікого не розбудити. Вона переживала про нас. І ми бачили оце світло, ми бачили оце, оце правильне відношення до, до проблеми, ми бачили правильне відношення до хвороби, і це більше вселяло в нас віру.
Отже, е, наша проблема, наша, наші труднощі, вони е, можуть бути для нас благословінням. Ми можемо почати цю боротьбу, і Бог нам у цьому допоможе, і Бог прославиться в цьому. Або Він нас, нам дасть терпіння, або дасть нам зцілення. Він знає, що дати, яким чином дати, для чого дати.
Однозначно.
Так? Е, у цьому уривку е, ми бачимо також, безумовно, ще одну надзвичайну особу – це Ісуса Христа. Ким себе тут виявив Ісус Христос?
Читаючи цей текст, ми бачимо, що Христос каже, що е, поки я є в світі, я є світло для світу. Перше, що Він каже, що Він є світло. Що для сліпого означало світло? Він постійно був в темряві. Він ніколи не бачив світла. Він не знав, як виглядає світло. Ісус Христос каже, я є світло. Я є відповіддю на твої потреби. Те, що в тебе є, я можу дати тобі відповідь. В мені знаходиться відповідь на, на те, що тебе найбільше болить. І незважаючи, чи проблема емоційна, незважаючи, чи це проблема, можливо, в сім'ї, незважаючи, що це може бути проблема зі здоров'ям, Ісус Христос, в Ісуса Христа є відповідь на конкретну потребу, на конкретну проблему. Для цього сліпого Він каже, я є світло. Для вас, любі телеглядачі, Він може бути відповіді на вашу потребу. І коли ми читаємо цю історію, для нас Ісус Христос виглядає зовсім по-іншому. Він виглядає близьким, Він виглядає рідним, і Він виглядає не просто лікарем, а тим, який реально може допомогти. Далі Він відкривається як творець. Ви скажете, як? Коли ми дивимося, він, е, що він зробив з цим сліпим? Він взяв кусок землі, приклав їх до очей, і сліпий став зрячим. Він проявив творчі здібності. Він творець.
І силу, творчу силу.
Він створив, він створив з нічого, з землі створив очі, створив зір. Це надзвичайна сила. Він так само з нічого, він з твоєї проблеми, він може зробити, зробити не проблему. Він може підняти життя на вищий рівень.
Благословіння.
Він може дати благословіння. Більше того, ми читаємо, що в даному тексті Христос стоїть вище релігії. Зцілення відбулося в суботу. І коли запитати, а чому в суботу?
Чому саме в суботу? Невже Христос та не міг зцілити цього чоловіка ну, в п'ятницю?
Тому що людина важливіша, ніж е, ритуал, ну, скажімо, ніж е, та традиція, яка була в той час.
Тому що в даному випадку так, і ті люди, які були навколо Христа, вони мали задати собі запитання. І вони мали побачити в Ісусі Христі, що Він, незважаючи на загально прийняті якісь норми, на, на, на якісь загально прийняті е, традиції, Він переступає через це все і допомагає людині. Тобто для нього людина є важливішою, ніж просто дотримання якихось, якихось правил чи якихось традицій.
І ми вже завершуємо, тому що час вже збігає. Я хочу подякувати Анатолію. Е, хай в нашому серці, е, в нашій душі завжди буде Бог Ісус Христос. Боже благословінь. Е, хай Бог благословить Тернопільську область, Івано-Франківську область і всю нашу Україну, щоб люди всі були зрячими. Дякую.
Нехай Бог благословить дійсно Україну. І нехай Бог дасть нам можливість бачити те, що потрібно бачити.
Дякую.
Дякую.